Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Годину тому по всій Москві лунали вибухи на складах, на підстанціях, арсенальних та приміщеннях Міноборони. Є загиблі та поранені. Патрушев скликав Радбез еліт. План «Бастіон» уведено. Мова може йти про внутрішні розбірки між елітами Кремля. Втім, не виключена робота й український слід. Секретний український батальйон «Братство» воює на території Росії, пише The Guardian. Робота спецназівців варіюється від викрадення кремлівських чиновників до знищення ключової військової інфраструктури та збивання ворожих літаків у Росії. Бійці «Братства» технічно незалежні від армії України, але діють пліч-опліч з офіційними силами. Їхня місія, як кажуть самі члени батальйону, показати, що українці можуть зайти на територію Росії. Протиповітряна оборона Росії відбила лише 20% атак нібито з боку України в прикордонних областях. Білгородський, Курський, Воронезький, Брянський, пишуть журналісти російської нової газети «Європа». Найкраще захищені окуповані Росією Крим і Севастополь, де знаходяться військовий аеропорт Бельбек, штаб ВМФ і кораблі Чорноморського флоту. Як стверджують журналісти, 75% атак на них були перехоплені засобами ППО. Найсильніше від бавовни невідомого походження постраждала Білгородська область РФ, у якій за другий рік повномасштабної війни вибухи зафіксовані в більш ніж 50 населених пунктах. Місто Шебекіно з населенням 40 тисяч росіян і його околиці потрапили під обстріли щонайменше 27 разів. Журналісти відзначають, що в тому ж Білгороді російська армія використовує комплекси малої дальності «Панцер С-1», це останній рубіж оборони. Їх використовують для прикриття об'єктів у безпосередній близькості до 18 кілометрів, але разом із ними повинні застосовуватися і далекобійні системи, такі як БУК, ТОР і С-300-400, щоб збивати цілі задовго до підльоту до міста. Курську область невідомі обстріляли з початку війни 100 разів, причому 3 бавовни зафіксовані в самому Курську. У Брянській області так званих обстрілів було 39. Тільки за поточну зиму друге за населенням місто області Клинці хтось бомбив 4 рази. По окупованому Криму нібито було завдано як мінімум 36 ударів. Цілями ставали військові об'єкти в Севастополі, включаючи кораблі Чорноморського флоту. Жителі російських прикордонних селищ також скаржаться на те, що система попередження майже ніколи не спрацьовувала вчасно і додають, що коли починається стрілянина, неясно навіть хто й по кому стріляє. Почали з'являтися фото і відео з системами ППО у Москві, які розмістили на дахах будівель і вільних майданчиках. У Держдумі знімки з ППО в Москві назвали фейками і монтажем. Станом на 13 листопада було відомо, що росіяни розмістили на дахах будівель вже 3 комплекси протиповітряної оборони «Панцер С-1» на головному управлінні МВС РФ за адресою Петрівка, 38, на Міністерстві оборони РФ на Фрунзенській набережній, на бізнес-центрі в Тетеринському провулку. Тим часом у головному управлінні розвідки Міністерства оборони України підтвердили, що Кремль знаходиться в зоні ураження засобів ЗСУ. Саме тому в Москві почали розставляти системи ППО. Якщо ми дістаємо до Енгельса, то дістанемо і до Кремля, сказали в ГУР. Нагадаємо, протягом грудня на Аеродромах Росії регулярно лунали вибухи. У Міноборони РФ звинуватили в цих атаках Україну. Добряче дісталося аеродрому в Енгельсі, з якого після чергового вибуху росіяни розосередили літаки за іншими базами ще далі від українського кордону. Як писало видання Forbes, якщо українські безпілотники дійсно причетні до вибухів на військових аеродромах російських ВПС на відстані понад 500 кілометрів від російського кордону, це означає, що Україна має технологічні засоби, щоб нанести удар по Москві, яка знаходиться за 400 кілометрів від кордону. Зазначимо, що Україна офіційно не підтверджувала свою причетність до яких-небудь вибухових інцидентів на території Росії чи окупованого нею Кримського півострова. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.